А у нашій студії наш колега, журналіст, який знімав наслідки російської окупації у Каховці і теж відчув на собі всю тяжкість окупаційного режиму. Далі ми будемо говорити із людиною, яка документує і далі злочини росіян на нашій землі. Наш гість – це журналіст із Херсонщини, точніше із нині, на жаль, тимчасово окупованої Каховки Олег Батурин. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
І перед тим, як почати розмову про те, що насправді зараз відбувається і на деокупованих частинах, що відомо, що там робили росіяни, про те, що відбувається на тимчасово окупованій частині, ми би хотіли, так би мовити, від першої особи почути, як це все відбувалося, як заходили росіяни, як вони окуповували і що тоді відбувалося із мирними мешканцями міст.
Фактично росіяни окупували лівобережну частину Херсонщини вже двадцять четвертого лютого двадцять другого року, десь орієнтовно до дванадцятої години дня. Їх було там просто, ну, як гною. І як ця ракова пухлина, вони там всюди розповзлися. Спочатку вони в населені пункти, принаймні берегової зони, де я проживаю, зокрема, спочатку не заходили, вони просувалися, тобто просувалися вперед і зайняли стратегічні об'єкти, Каховську ГЕС, Північно-Кримський канал, а вже, власне, в міста вони почали заходити з двадцять п'ятого лютого. Наприклад, Нова Каховка, я сам бачив їх там велику кількість е, в перший же день повномасштабного вторгнення. І виїхати з окупації вже після обіду було практично неможливо з лівого берега Херсонщини. Е, На Антонівському мосту під Херсоном там вже тривали бої сильні, так само, як і навколо Каховської ГЕС. От була дуже важка ситуація. Одразу зайшли е, представники Росгвардії, е, різні, абсолютно різні е, підрозділи окупаційних військ. Е, між ними не було навіть якоїсь такої комунікації, тобто вони відповідали за свої окремі ділянки території і, відповідно, е, навіть не знали, що там відбувається, ну, десь там поруч. Це було, ну, дуже небезпечно для людей, і в Новій Каховці вже були перші загиблі. Окупанти на Каховській ГЕС двадцять четвертого лютого розстріляли цілу родину з маленькими дітьми, п'ятеро людей загинули. Було відомо також ще про постраждалих, тобто почали вбивати з перших годин окупації.
Тобто вони були, так би мовити, як то кажуть, заточені відразу вирішувати питання саме таким чином.
Так, вбивати.
Тобто вони не чекали, коли буде якийсь опір чи якісь докази того, що людина буде їм опиратися і надалі.
Вони спочатку, судячи з усього, не розраховували на якийсь опір. Навіть в деяких населених пунктах, Новій Каховці, приміром, в селі Миловому, там дуже довго висіли українські прапори, вони навіть ну, заохочували їх залишати. І лише потім, коли у них, вони зрозуміли, що ну, все йде абсолютно не за їхнім планом, то почали різко змінювати свою стратегію, поведінку.
Як сталося так, що ви потрапили до них у полон? Як це відбулося і що там відбувалося?
Ну, вже оглядаючись так назад, мушу сказати, що це було на самому початку окупації Херсонщини. Тож, ну, я потрапив так в перші, в перші хвилі. От, мене схопили на автостанції в моєму місті рідному Каховка, тримали в Новій Каховці в двох місцях, потім тримали тиждень в Херсоні в, теж в двох місцях. І при мені камери ну, тієї в'язниці наповнювалися з кожним днем. Тобто я ну, розумів, що з кожним днем стає все більше і більше бранців. І найбільше вони, ну, окупанти тоді е, знущалися і шукали, конкретно розшукували атовців, представників української влади, СБУшників, поліцейських, громадських активістів. А вже поступово-поступово вони почали просто всіх, ну, ледь не всіх підряд забирати. Ну, найстрашніше для мене в, в полоні було, ну, чути, як вони катують інших, інших людей. І е, я розумів, що, ну, це такий і моральний тиск, психологічний тиск, ну, на мене, на інших бранців, е, бо невідомо, що вони зроблять з тобою сьогодні-завтра.
Угу.
І е, також страшно, що, що ти, ну, нічого не можеш зробити, просто нічого.
А що вони хотіли від вас почути? Що вони вимагали, випитували?
Я би сам хотів би дізнатися, що вони зрештою від мене хотіли.
Угу.
Задавали різні питання, в основному, переважно, які стосуються журналістської роботи. Чомусь їх дуже цікавили блогери, адміністратори телеграм-каналів, саме херсонські. Про білоруських навіть журналістів опозиційних дуже активно розпитували. Очевидно, що це були представники Еф Ес Бе, бо дуже, ну, характер їхніх питань дуже різко відрізняється від, від решти того зброду.
Угу.
От. Але я розумів, що Ну, навіть якщо мені пощастить, так, вижити, вийти на волю, то вони мене в покої не залишать, бо м- на початку квітня, коли мені вдалося минулого року виїхати з окупації, е- мені стало відомо, що мене вже розшукували вдруге. Тобто, ну, шукали ще. І е, інші бранці так само розповідають, що вони деяких двічі, тричі викрадали, забирали, бо е, у них е, мінялися е, люди.
Проходила ротація так звана.
Е, відбувається ротація, і вони по новому колу починають. І, як правило, це другий раз це ще гірше, ніж перший, третій раз ще гірше, постійно погіршувалося.
А ті люди, які все ж таки йшли з ними на співпрацю, ставали колаборантами, хто вони? Чи вони були якимись відомими персонами досі? Ну, ми знаємо так, з того, що відомо не багатьох, Стремоусов, Сальдо, хто, хто іще, хто вони взагалі?
І взагалі так, це ті люди, які відомими персонажами були, так, але кого вони обирали тими, хто хоче стати колаборантом, так, це були там та, ті люди, які якось представляли вагу до цього моменту, чи це навпаки були люди, які, власне, таким чином свою вагу хотіли піднести, нібито на тих штиках, які зайшли на територію України.
Групи людей, хто вони? Хто їм був цікавий, судді.
Ну, там різний зброд, насправді, серед е, місцевих колобків, е, колаборантів. Е, є серед них відомі люди, і, звісно, окупанти дуже хотіли таких відомих людей до себе в свої лави залучити.
Угу. Ну, авторитет.
Серед таких відомих, ну, наприклад, в Каховці гауляйтером став Павло Філіпчук. Це дуже відома персона свого часу, депутат, депутат багатьох скликань місцевої і обласної рад. І я з перших днів Великої війни сказав, що от вже потенційний гауляйтер готовий. Так воно і сталося. Вони набирали будь-кого, в принципі, бо дуже велика кількість людей не захотіла співпрацювати з окупантами, тому вони брали, ну, просто усіх підряд. І здебільшого, от, переважна більшість цих людей, які стали колаборантами, це дійсно люди, які звикли нічого не робити, мріяли чимось керувати, на когось кричати, махати кулаками. І от, власне, настав їх такий зірковий час, ну, на тимчасово окупованій території. Вже, до речі, багато хто з цих колаборантів побували так само на підвалі російському, бо а, дуже поширеним явищем там серед них було, коли вони просто розкрадали рублі, які виділяли окупанти там на діяльність шкіл, приміром, а насправді вони тільки на папері існували. Просто розкрадали там якусь так звану гуманітарку. А, частина цих людей потім виїхала. Там зараз, до речі, дуже активно вони замінюють а, окупаційних директорів шкіл на Херсонщині або гауляйтерів дуже так активно замінювали.
Вони замінюють тими людьми, які знову ж таки з того самого середовища, чи це вже люди, яких привозять із Російської Федерації?
Що стосується гауляйтерів, то там десь п'ятдесят на п'ятдесят, десь значна частина – це дійсно привезені або з Криму, або з Краснодарського краю, тобто з якоїсь російської глибинки. Тож, очевидно, вони не дуже довіряють місцевим колаборантам. А на ролі ну, головних лікарів або директорів шкіл, дитсадків вони змушені брати, набирати з місцевих людей. І, до речі, серед них є багато людей, які, ну, не мають жодного відношення до цієї сфери. От, наприклад, там були такі історії в одній з, зі шкіл директорка школи просто почала влаштовувати п'янки, такі пиятики просто в школі, якісь свята, якісь гульки.
Нормальна поведінка російського педагога.
Абсолютно, да. От чим вони займаються.
Я пам'ятаю ось це відео, частинка якого зараз на вашій футболці. Від нього просто мурашки йшли по шкірі, коли дійсно люди заявляли, що ми українці, ми тут не чекаємо росіян. І дуже хочеться, і ми вам бажаємо, щоб ці кадри відтворилися знову вже в новій, вільній від росіян реальності. Зараз ви відвідуєте деокуповані території на Херсонщині. Які факти стають відомими про час окупації уже зараз, коли вони звільнені під українським уже прапором?
Ем... Дуже багато цікавих фактів виявляється. Частина людей е, якимось чином, ну, продовжують співпрацювати з вільної території з окупантами. Е, люди дуже занепокоєні тим, що не, не за кожним, е, не за кожною людиною є якісь підозри або доведені справи до суду. Це дуже багатьох непокоїть людей. Де є, був випадок, коли, коли колаборанти, ну, падають на коліна і кажуть, ми готові там піти на будь-які...
Перефарбовується в третій раз.
І перефарбовуються, а є такі, які готові понести покарання. Вони так про це і говорять, що ми готові понести будь-яке покарання, яке належне за законом в Україні, тому вони не, не виїжджали, не тікали, були такі.
Простіше в Україні його і безпечніше понести.
От, е, ну, але таких випадків небагато, і все ж таки я в таку щирість цих людей, ну, не зовсім вірю.
Ну, окрім того, ви займаєтеся ще й тим, що називається документуванням, так? Як відбувається цей процес? Знаю, що ви, окрім того, ще і вчите журналістів-розслідувачів, як правильно здобувати інформацію, як правильно її оформлювати, аби вона стала подальшим доказом, а не просто журналістською статтею, яка теж є великою цінністю, але розуміємо, що в цій ситуації, в якій ми перебуваємо, докази нам надзвичайно потрібні.
Е, тут е, По-перше, це документи, бо самі окупанти е, доволі охоче це все документують. І ці документи, вони вже є теж, ну, вагомим доказом. Це реєстри в російських реєстрах, факт, точніше, там створення, так, якогось навчального закладу, школи або там окупаційної адміністрації, де зазначені якісь відомості. Потім свідчення свідків і максимально деталізовані. Тобто, що вони бачили, коли це все відбувалося, що відбувалося. Навіть якісь дрібні речі, вони можуть реконструювати ці події, бути дуже вагомими доказами в суді.
Ну, ти бачиш, якщо можна опитати кількох осіб, які були присутні при чомусь, так, і хтось пам'ятав щось одне, хтось друге, хтось третє, або там по ділянці слідування можна розкласти вже цю ситуацію як пазлики.
Так. Так, абсолютно. Тим більше, що люди, які були самі бранцями окупантів, або були, вони, як правило, самі є свідками. Тобто вони були свідками жорстокого поводження і по відношенню до себе, і по відношенню до інших людей.
Ну і те, що зараз українців на мирній території також е, цікавить, вочевидь, ви маєте зв'язки із тими, хто залишається, на жаль, на, е, і ще, на жаль, на окупованій території. Що відбувається зараз на цій частині Херсонщини, особливо після російського теракту, після підриву Каховської ГЕС, які е, масштаби трагедії, про що ми можемо не знати, яка кількість жертв, тому що ці цифри окупанти ретельно приховуватимуть?
Так, вони, окупанти, цю кількість жертв вони постійно змінювали, і в перший день після цього теракту вони взагалі якось навіть спочатку робили вигляд, що його не було. Якщо я не помиляюсь, вони визнали загибель десь біля шістдесяти осіб на тимчасово підконтрольній їм території. Я думаю, що ця кількість людей загиблих буде набагато більшою, бо досі фактично немає зв'язку, наприклад, з містом Гола Пристань, де вода повністю не зійшла.
Угу.
Дуже велика кількість будинків просто було знищено. Там жахливі речі люди розповідали, окупанти не дозволяли їм виїжджати, тобто люди правдами, неправдами рятувалися з цих затоплених населених пунктів.
Пам'ятаю, примусово роздавали російські паспорти.
Не, не просто не хотіли допомагати, вони ще й робили таку ситуацію, от, щоб люди самі там гинули.
Ну, або російський паспорт і їдеш, так.
Вони ж тут... Так, до речі, так, вони запитували російські паспорти, бо ті люди, які не надавали ці аусвайси, то, ну, до них особливе таке ставлення було, на жаль.
Зараз терор продовжується. Він, до речі, дуже залежить на лівому березі від якраз активності місцевих колаборантів і їхньої такої завзятості. Окупанти відчайдушно зараз намагаються більше відкрити шкіл на лівобережній частині. Вже кілька шкіл відкрили. Водночас все одно ця кількість не дуже, ну, скажімо так, велика. Вони самі розписуються в тому, що, до речі, що вони не можуть профінансувати ремонт в школах або виділити гроші там на шкільний автобус. Кажуть, у нас немає на це грошей. От такі. Такі освободителі.
На жаль. Дуже дякуємо вам за ту роботу, яку ви робите, так і за те, що ви готові ділитися своєю історією, яка теж є ілюстрацією того, як насправді себе поводять росіяни на території України, так якби комусь там чогось не здавалося, не дай Боже. Тому що ми бачили Бучу, але, боюся, Бучою це не завершиться. Так, ми ще маємо деокупувати Маріуполь, деокупувати лівий берег Херсонщини, зрозуміти, скільки людей загинуло після терористичного акту на Каховській ГЕС, і це буде і далі вражати, на жаль, нас дуже серйозними речима.
Запоріжжя, Запорізьку область.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам. І хочу нагадати, що у цій частині «Головного за день» ми говорили з Олегом Батуриним, це журналіст Херсонщини, а точніше із нині тимчасово окупованої Каховки.